Ірина Ворощук каже, у підготовці до опалювального сезону проблемою є фінансування. Нам важко з державного бюджету виділити кошти субвенції так місцевим бюджетам для співфінансування закупівлю деревини паливної, вугілля паливних брикетів, ваучерів, які, зрештою, теж необхідні і мають бути закуплені. Але міністерка зазначає, планують допомагати населенню іншим шляхом. Ми маємо постанову, яка допомагає через субсидії виплатити 21 тисячу нашим людям, в тому числі на Миколаївщині. А також ми пішли шляхом координації зусиль наших міжнародних партнерів. Ми чудово розуміємо, що якщо громади добре відпрацюють потребу, якщо в громадах будуть добре розуміти, який саме міжнародний партнер відповідає за той чи інший населений пункт, і ми будемо розуміти графіки, ми будемо розуміти фінансування, тобто буде 100% координація, то зимовий період ми пройдемо нормально. Віталій Кім наголосив, відсутність світла у зимовий період не впливатиме на опалення. Що стосується облтепла. Можу помилятися, 79 котелів зараз. Розкинути вона диоверсифіковані. Вони, дивіться, вони всі, всі з резервним живленням. Тобто, питань щодо опалення. Якщо не буде аварій, не буде. Ми зробили висновки. Хочемо, щоб аварій не було і тут. Підпорядкування те це, це Нафтогаз, але при цьому ми висновки зробили і забезпечили всім необхідним. Додатково Віталій Кім прокоментував проблему з водою, яка виникла через планові відключення. Це питання піднімав мер Олександр Сенкевич, Це питання ми піднімали на уряді зон з Германом Галущенка, і цього листа я відправив і пообіцяв копію віддати Ірині Андріївні, щоб вона допомогла. Ну давай так скажемо проробити йому ноги. Ми просили не по генераторам забезпечувати 79 точок, які люди, але це питання було саме в руслі, що людям зручно було набирати воду. Ми питали про додаткову чергу на відключення. Нас щоб ми розтягнули час то на той час, щоб люди могли забрати воду, щоб ліфт працював і таке інше. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.